Я вже цю частинку вже почала приметувати. Значить, я обметала на оверлоці по бокам і низ. Як ми при, його приколюємо? Значить, ми беремо до лиця шортів, шорти лицева сторона, так, а ця наша частинка, саме цей манжет, він на виворотній стороні. Значить, як ми сколюємо? Лицева сторона, так, тобто ми виходить виворотна сторона шортів, виворіт з'єднується з лицем нашої манжети. І ось тут ми його в самому краї сколюємо. Шов, шов, шов цей самий, щоб з'єднувалось. Ось, і так само прикалуємо. Так, в мене вийшло трішки, ось, може у вас така буде ситуація, да, трішки, ну краще, якщо більше, да, я вже говорила, щоб було більше, ніж не вистачало, буде тісніший манжет, він має бути трошки вільний. Ось, я зараз його ще сантиметр заберу і трошки припосажу, тобто натягну зараз основну тканину, і воно в мене зараз красиво ляже. Я вже пришила на оверлоці. Ось таким чином воно виглядає. Значить, виходить трішки як трапеція. Значить, отут основа менша, а тут трошки розширені боки по сантиметру буквально. Ось, і ось такий вид має. Так, тепер що нам потрібно зробити? Е, значить, щоб наш манжет гарно лежав, значить, нам потрібно зробити на швейній машинці строчку. Е, потрібно е, оцей саме шов, який вийшов, так, нам, нам потрібно буде його на швейній машинці пришити до основних, до основної тканини, до шортів. Ось тут. Щоб строчка не йшла по манжету зверху, а строчка буде ось тут лягати по низу. Так, зараз покажу. Я вже виконала відстрочку. Так, значить, ось так воно лягає гарно. Тобто цей шов вийшов вверх і до основної тканини шортів пришили. Так, далі. Наступний етап у нас складання нашого манжета. Значить, потрібно булавочкою, значить, нас знайти оцей саме згин. Він має ховатися, оця якби, строчка, що ми робили, вона має сховатися в нас. Так, зараз цією ще стороною покажу. Так, ось воно так.